Свого сина. Я коли вже виїхав в Рим, то був 88 рік, і восьмому там ми взяли віллу над океаном, над водою, так гарно. Ні один комуніст не віддихав, я там 2 місяці жив, в Санта-Маранелло. І мій хлопчик маленький, 4 рочки, біг, як то вода підмиває берег, і слизький, так зелений. І він посунувся з 3-метрової висоти, падає на голову в долині на камінь. То дочки мої зловили його, бо хвиля забирала, і принесли додому. А я був в Римі на базарі. І коли я приїжджаю додому, то на вокзал, троє дітей моїх чекає мене. І кажуть: "Татку, Толік вмер, забитий. Мертвий хлопчик". Я кажу: "Нічого". Ми приходимо додому, я дивлюся на нього, він лежить, почорнів. Голова чорна. Мертвий, син мертвий мій. Я кажу: "Який Ісус добрий. Він той самий сьогодні". Я приходжу до нього, кажу, схилився, як Ілія над тим хлопчиком, і кажу: "В нім душа жива, він живий. Будемо молитися". Я був в пості. Я раніше був постійно в пості, по 3 дні, по 4. Все якось мали ціль перед Господом. І ви знаєте, що коли я стаю на коліна і кажу свідки: "Галя, зроби то, що сказав мій друг Гунар своїй жінці, щоб ти не забув". Все. Ми стали молитися. Коли я молився, таке сіяння в моє лице, як прожектор мені сильно засвітив. Я відкриваю очі, дивлюсь, коло нього стоїть чоловік в білому сіянні. І так рукою йому по голові провів, я закрив очі, кажу: "Господи, я дякую Тобі за ангела святого". Я відкрив очі, нікого немає. А я кажу: "Галя, дай дитині їсти". Вона встала, побігла до кухні, а він сідає: "Мамцю, я їсти хочу". Ви розумієте, який сильний Господь сьогодні. Ми можемо розказувати. То я тому кажу, що наше серце повинно бути чисте перед Господом. Бо блажені, блажені ті, що мають чисте серце. От і сьогодні ми знаємо Господа. Вважайте на своє життя, тому що ми без діл не спасемося. Віра без діл мертва. Є ясно написано, що наші діла йдуть всі за нами.